Мікроелемент залізо є найважливішим в нашому організмі, оскільки є переносником кисню. Саме завдяки залізу особливий білок гемоглобін здатний утримувати кисень та доставляти його від легень до всіх клітин нашого організму. При нестачі заліза зменшується і рівень гемоглобіну в крові, і відповідно тканини і м'язи не отримують достатньо кисню. Добова доза для дорослих 8 мг. Симптомами дефіциту заліза є підвищення втомлюваності, зниження концентрації уваги, втрата свідомості, запаморочення, прискорене серцебиття, ламкість нігтів, біль і почервоніння язика, дратівливість, нервозність, депресія. Залізо є дуже важливим для повноцінного розвитку центральної нервової системи. Залізозалежні ферменти забезпечать мієлінізацію нервів, синтез нейромедіаторів, а також повноцінний енергетичний метаболізм нейронів. Насичення крові киснем сприяє кращим контактам між нервовими клітинами, стимулює пізнавальну активність, запобігає когнітивним розладам на зразок деменції і хворобі Альцгеймера. Аналізи на вміст заліза і рівень гемоглобіну, а також інші лабораторні показники ви можете здати в нашому медичному центрі, який знаходиться за адресою проспект Незалежності, 78, та в медичних кабінетах при аптеках мережі. Гармонія з нами в гармонії зі своїм здоров'ям.